Всім привіт! Вітаю на YouTube каналі Vitals! Хочу сьогодні з вами поговорити про поповнення в лінійці електроінструментів, а саме про відбійний молоток Vitals Master A T тринадцять десять P. Дана модель – це компактний відбійний молоток у форм-факторі перфоратора з патроном S D S Max. Призначений він для ударної обробки і розколювання крихких і твердих будівельних матеріалів – бетону, цегли, асфальту, осадових та гірських порід. Легкість та компактність дають змогу використовувати інструмент навіть у важкодоступних місцях. Комплектується дана модель двигуном номінальною потужністю в тисячу триста ват, сила удару досягає десять джоулів. Робочий режим інструменту вмикається, вимикається клавішею, яка вмонтована в основне заднє руків'я. Додаткове руків'я виконує важливу роль у розподілі зусиль на корпус молотка. На відміну від основного руків'я, воно не перевантажене органами управління і розраховане на сприйняття робочих зусиль. При цьому може бути легко замінене за необхідності. Переднє руків'я має можливість налаштувати позицію по колу у будь-який бік і забезпечує максимальну зручність під час роботи. Виріб має подвійну ізоляцію, заземлення не обов'язкове. Крім високих показників надійності та продуктивності, виріб має низку інших явних переваг, до числа яких відносяться антивібраційне заднє руків'я, яке зменшує згубний вплив вібрації на здоров'я оператора та підвищує комфорт, ергономічна пускова клавіша зі збільшеним розміром. Оптимальна вага інструменту близько вісім з половиною кілограм, морозостійкий прогумований мережевий шнур довжиною чотири метри, комплект аксесуарів, міцний пластиковий кейс для транспортування, зберігання та комплекту аксесуарів. Гарантія на відбійний молоток Vitals Master A T тринадцять десять P становить тридцять шість місяців. Дякую за увагу! З вами був Роман. Сьогодні я розповів вам про електричний відбійний молоток Vitals Master A T тринадцять десять P. Якщо у вас ще залишились запитання чи побажання, пишіть свої коментарі під цим відео. І, звісно ж, не забувайте підписатись на канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше. А головне, пам'ятайте, інструменти Vitals для надійної роботи в задоволення. До зустрічі!